Денис Цибульський свого часу проходив строкову службу. Один рік брав участь у бойових діях в зоні АТО. Про той період згадує неохоче. З початком повномасштабного вторгнення пішов у військкомат, після чого потрапив у штурмову бригаду. Воював на різних напрямках. Згадує і про перше важке поранення на Донеччині.
Перед харківським контрнаступом стояли на Соледарському напрямку, де я отримав перше поранення, першу контузію. Так само з пораненням надавали допомогу так само в окопі, тому що був дуже сильний обстріл і дуже маленька дистанція між противником та нами, там приблизно 30 метрів. Тобто ми могли докидувати гранати до них, вони до нас. Так само мені прилетіла граната в окоп, ну і було поранення руки.
Потому приймав участь у харківському контрнаступі. Згадує, дуже важко було в боях за Серебрянський ліс, та ще важче було втрачати побратимів.
Попався хлопець з Рівненщини, з Березного, який загинув у мене на руках. Було пряме попадання з танка під бліндаж, і йому прилетів осколок між плитами бронежилета прямо в легені. Він через 25 хвилин помер. Не встигли його врятувати. Теж так само. Дуже важкі там були бої, самі розумієте, в лісі, так само противника погано видно. І так само дуже близький контакт був.
Потому Денис разом з побратимами героїчно воювали під Бахмутом. Згадує, боролися з окупантами за кожен метр української землі.
Дуже багато хлопців віддали своє життя, боронячи Україну. Але ж все-таки ми відбили від Бахмутської траси. Їх тоді захищали, бо це вже єдина дорога Часів Яр, цей напрямок. Єдина дорога, через яку хлопці могли заїжджати і виїжджати до Бахмуту.
Після численних поранень, важких травм Денис проходив тривалу реабілітацію. Коли його визнали обмежено придатним для штурмової бригади, перевівся у Рівненський ОМТЦК та СП. Тепер Рудий передає свій бойовий досвід тим, хто щойно вступив до лав ЗСУ.
Зараз в всіх навчальних центрах, я вважаю, що знаходяться досвідчені інструктори, це хлопці, які пройшли немаленький бойовий шлях, які мають бойовий досвід. Не те, що написано в книзі, а те, що реально є там. Тобто вони бачили, що, наприклад, ну, ти працюєш там не по інструкції, а більш інстинктивно.
Денис Цибульський переконаний, війна торкнеться кожного. Наголошує, не потрібно ухилятись від служби у Збройних силах, бо ж хлопці, які на передовій, теж прагнуть хоча б трішки відпочити.
Хлопці, які були на початку, от зі мною, які починали, то їх вже немає нікого. Ну, навіть немає кому зателефонувати, спитати, як справи. Вони вже всі загинули. Тобто люди так само не безкінечні, вони так само втомлюються, їх треба замінити хоча б на якийсь місяць, два, три. Люди морально виснажені, про фізично я взагалі мовчу.
Їм треба відпочинок, вони так само не бачили близьких родичів.
У цивільному житті Денис Цибульський разом з товаришем займався будівельним бізнесом. Коли почалась повномасштабна війна, не вагаючись, став на захист України. Зізнається, про будь-які плани на майбутнє думатиме після нашої перемоги. Павло Невесенко, новини Рівного.